Ранніх сортів не буде, а пізні коштуватимуть дорожче, та й ті, аби збереглися. Так оцінює майбутній врожай черешні головний агроном садового підприємства Андрій Стефановський. Чоловік каже, усьому вина квітневі морози.
Доходил до четырёх градусов мороза, а для черешни вообще считается предел это минус три градуса мороза. Разные сорта по-разному повлияло. Выбило почти девяносто-сто процентов ранние сорта, это Валерий Чкалов, скажем так. Другие сорта, например, Мелитопольская черная, более-менее показала свою морозостойкость.
І хоча морози у квітні трималися лише кілька днів, для врожаю вони спричинили вбивчі наслідки. Андрій зізнається, за свою тридцятирічну практику такі погодні умови у квітні бачить вперше.
Повреждены не только завязи, я имею в виду пестики, повреждены тычинки. Тычинки — это значит пыльца. Пыльца это опыляет эту саму черешню. Пыльцы где-то, ну, в некоторых черешнях доходит до пятидесяти процентов пыльца накрылась. Мы подойдем, я вам покажу, как это все отличается. Вот он, если приглядеться, вот он по центру идет. Вот это вот зеленая вот такая, видите, это пестик, вот это называется, вот, будущая завязь. Вот здесь, вот видите, все, вот она, если на камеру, все вымерло, вот она черная, вот. И тычинки тоже, если просмотрите, тоже почерневшие.
Морози знищили навіть закриті бутони, каже Андрій. Втім, сніг, який випав одинадцятого квітня, зміг бодай щось захистити. Тож мова про повну втрату врожаю не йде, допоки зберігається тепла погода.
Если такая будет погода, даже если в среднем возьмем пятьдесят процентов, это еще по-божески, это еще нормально. Это будет, ну, будет, конечно, цена выше, ну, жаловаться грех. Если даже будет минус два, это будет почернее сразу же завязь. Она более, будем говорить, это самое, вот это до цветения, само цветение даже более выдерживает морозы, чем уже готовая завязь.
На підконтрольній Україні території у Запорізькій області нині всього тисяча триста гектарів садів. В середньому з них збирали близько п'ятнадцяти тисяч тонн врожаю фруктів та ягід. Як буде цього року, поки невідомо, каже начальниця департаменту агропромислового розвитку Валентина Крамаренко. Та зазначає, першими наслідки цих заморозків відчують саме запорізькі прилавки.
Запорізькі садівники передусім вирощують яблука, абрикоси, черешня, алича, слива, груша. Вона залишається на внутрішньому ринку, тому що доля вироблених плодово-ягідних культур в нашій області складає від загальнодержавного нуль цілих сім десятих відсотка. Для того, щоб оцінити розмір лиха, потрібно, аби пройшов певний час – сьомий-дев'ятий день після заморозків.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.